Указом Президента України від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто дев'ять за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлений в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Мойсеєнка Андрія Олександровича, командира роти спецпризначення імені Тараса Шевченка.
Вітаю вас. Дякую за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. Всі прикордонники, вони пишаються тим, що в наших рядах є такі козаки.
Служу українському народу.
Диріва Ореста Ігоровича, добровольця.
Вітаю вас. Дякую вам за те, що ви за захист нашої батьківщини. Служу українському народу.
Кохановського Станіслава Володимировича, добровольця.
Станіслав Володимирович, неймовірно ваші ці нагороди, які ви маєте, прикордонники. Президент оцінив ваші дії і за його дорученням прошу отримати цю нагороду.
Служу українському народу.
Осипенка Юрія Степановича, добровольця.
Юрій Семенович, дякую вам. Вам вашому здоров'я. Дякую за те, що ви робите для захисту нашої батьківщини.
Служу українському народу.
Президент України Петро Порошенко.
Шановні колеги, я думаю, що приклад, який ми сьогодні маємо, того, як люди свідомо виявляють бажання і добровільно Без мобілізації йдуть захищати наш кордон, боронити нашу державу, є прикладом для кожного з нас тут, які в кадровому складі виконують відповідні завдання. Тому давайте привітаємо наших козаків і побажаємо, щоб в них все було добре. Ще раз всім дякуємо. Ще раз всім дякуємо і бажаємо вам здоров'я і нових звитяг по захисту нашої батьківщини. Всього вам найкращого.
Спасибо.
До побачення.